Хочете схуднути, підтягнути м'язи та підкреслити рельєфність? З міні-степером це реально. Компактний тренажер, який поєднує функції кардіо та силового обладнання, допоможе вам досягти цілей. Тренування на степері – це імітація підйому сходами. Ви зміцнюєте м'язи ніг і сідниць, а завдяки еспандерам опрацьовуєте ще і верхню частину тіла. Максимально природне навантаження робить заняття ефективними та безпечними. А ще є зручний LED-монітор, який відображає час, калорії, кількість кроків і темп. Усе під контролем. Адаптуйте тренування під себе. Міні-степер корисний не тільки для схуднення, він допоможе позбутися целюліту, поліпшити роботу серця, зміцнити опорно-руховий апарат і навіть зменшити хронічні болі. Компактний, легкий, важить лише шість кілограмів, не займає багато місця. Міні-степер з еспандером – це ваша красива фігура, впевненість і чудове самопочуття. Спробуйте і переконайтесь самі.